Це моя улюблена рибка Тобі. Сьогодні я поміняю їхню свідомість місцями. Всі готові? Тобі перехрестися. Перевіримо, як все пройшло. Арнольде, якщо це ти, булькни тричі. Помахай плавником. Покружляй. Зроби сальто. Еге, тепер я бачу, що це дійсно ти. Тобі поганий хлопчик, поганий. Постав риб'ячу хату на... Йой. Арнольде, затримай подих. Ти сконаєш, якщо вдихнеш шлунковий сік. У нас є сім секунд, щоб відкачати всю кислоту зі шлунку, доки ти ковзаєш по стравоходу. Ти що, зомлів? Ніби справжня піран'я? Зграєю вони можуть легко вм'яти цілу зорьку за десять хвилин. Але наодинці рибина втратить свідомість від найменшого шурхоту. Рибця потребує багацько прісної води, тому ми заповнимо нею всі чотири літри шлунку. Ось. Поживися, улюблені ласощі Тобі. Але обережно з зубанями. Укус піранії сильніше, ніж у будь-якої іншої істоти на землі, включаючи динозавра. Не вистачало тільки дірки у шлунку для повної радості. Маю затію. Тобі відкрий пельку і спробуй виштовхати Арнольда. Арнольде, пливи до виходу. Давайте, хлопці, разом ви сила. Арнольде, здається, ти переплутав виходи. Вимикай свій Google Maps і тягни хребта. Тобі продовжуй його народжувати. Сухеньким тобі не вийти. Куди ж я поклав свою п'ятилітрову клізму? А, ось вона. Та краще. Тобі доведеться трішки поплавати. Матір Божа, ти ж мій веган. Йой, востаннє я бачив тамагочі у дев'яностих. Давай пливи до світла. А я планував трошки інший експеримент, але цей теж ніби нівроку вийшов. Чи не так, Арнольде?